Жодної ракети чи важкого озброєння від Китаю та Ірану Російська Федерація досі не отримала. Про це розповів начальник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, передає Укрінформ. Китай і не передасть, наскільки ми розуміємо, підкреслив він. Запасу ракет окупантам вистачить ще на два-три масовані атаки, зазначив Буданов. Генерал Збройних сил України та екс-заступник секретаря ер ен бе о Сергій Кривонос вважає, що треба готуватися до затяжної війни. Не можна сподіватися, що вона закінчиться у лютому чи березні наступного року, а також недооцінювати ворога. Краще розуміти, що він буде наступати, мобілізувати та вчити своїх людей, заявив Кривонос в етері телеканалу «Еспресо». дві тисячі п'ятсот генераторів отримає Україна від Об'єднаних Арабських Еміратів. Половина з них уже в дорозі, повідомляє видання дабл ю ей ем. Потужність генераторів від трьох з половиною до восьми кіловат. Допомога спрямована на пом'якшення гуманітарних наслідків бойових дій, зазначила міністр міжнародного співробітництва Рим бинт Ібрагім Аль-Хашімі.